Вітаю вас, друзі, і як завжди починаю свій випуск з величезної подяки Збройним силам України за їхню хоробрість та за їхню стійкість. Прошу вас долучатися до допомоги. Не буває маленької допомоги, наразі вона потрібна.
Друзі, ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні я пропоную вам приготувати нетиповий рецепт смачних шашликів. Зараз ми приготуємо курячі шашлики в духовій шафі разом з картоплею. Це буде мега смачно, а ще це корисно, швидко і дуже ситно. Тому це той рецепт приготування м'яска, який ви давно шукали. Зараз покажу вам, як це апетитно виглядає. Погляньте. Ось разом з картопелькою. Порція сімейна. І ще, друзі, це не все. Погляньте. Ось. Бачите? Яскраво, ситно, смачно і корисно. Це те, що ми полюбляємо. Тому, якщо цікаво, продовжуйте дивитися відео і, звісно ж, хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково. Забирайте собі рецепт цієї смакоти, а також багато чого іншого.
Погляньте, що на вас чекає.
Так. Ну що, беру відразу м'яско з овочами. Я вже бачу, яке воно соковите. Ну що, смачного? Це фантастично. Це реально неймовірно смачно. Здавалось би, куряча грудка, але як приготована. Рекомендація 100%. Мільйон. Картопельку. Варто готувати.
Обов'язково хоч раз спробуйте так приготувати курочку, і вам сподобається. Для її приготування ось всі інгредієнти, або шукайте все в описі під цим відео. А починаємо ми з дерев'яних шпажок. Ось такі, я їх брала у будівельному магазині, здається, також у відділі кулінарії можна взяти. Так, заливаємо їх холодною водичкою, звичайно, і лишаємо хвилин на 30-40, бо будемо ж їх класти до духової шафи. А тим часом нарізаємо м'яско. Я беру сьогодні курячу грудку, але можна взяти також філе стегна, буде ще смачніше. На невеличкі середні квадратики нарізаємо, відправляємо в миску. Туди ж будемо додавати нарізані овочі. У мене один кабачок, просто нарізаю десь товщиною 1 см на кільця. До м'яска. Далі цибулька туди ж і солодкі перці. Все готово. Далі додаю яблучний оцет, сіль і всі спеції, все пропишу в описі до відео. Перемішуємо і лишаємо маринуватися 30-40 хвилин, цього буде достатньо.
Ось така краса виходить. 40 хвилин пройшло, дивіться, водичку виливаємо, палички гарно просочилися водичкою, добре. Картоплю невеличку я помила, не буду чистити, буду нарізати на 4 частинки. Ось так, і викладати сіль, трішечки улюблених спецій, трав, все, перемішали, достатньо. Тепер нарізаю томати, в мене ось такі черіки були, і сливки, кілька штук, небагато. Все, картопля вже в деку знаходиться. Далі нанизуємо шашлички з овочами в будь-якій послідовності, як собі забажаєте. І будемо класти ось так прямо зверху. Друзі, не хвилюйтеся, можете класти наверх картоплі, не потрібно, щоб вони були в підвішеному стані, це не принципово. Все, я пересипала картоплю в більше дечко, щоб було більше місця, і то шашлички не помістились, і ось ще на друге дечко. Зверху їх поливаємо рослинною олією, і все, відправляємось випікати 200 градусів 45 хвилин. Можете зробити таку конструкцію, друзі, як я показала, решітка і під низ деко. Також буде добре. Ось така краса вийшла. Дуже апетитно, смачно та ароматно.
Ну а зараз, звісно, скуштуємо. Тому приготувати шашлички, не виходячи з кухні, легко. Беру. Разом з овочами. Дуже смачно. Ну, додати нічого. Картопля. М'яско дуже соковите. Разом з овочами гарно промаринувалось. Це варто готувати. Ви маєте це скуштувати, друзі. Як зупинитись? Тому в мене зараз буде смачний обід, а ви не гайте часу, і скоро вам також буде смачно.
Ну і звісно ж, я вдячна кожному з вас за те, що готуєте за моїми рецептами, за те, що лишаєте теплі, приємні коментарі, дуже приємно, з задоволенням перечитую. Залишайтесь і надалі, підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити наступних смачних рецептів.